Поки Україна та українці витрачають всі сили на боротьбу з окупантом, дехто під шумок війни вирішив рейдернути цілу Федерацію боксу України. З дві тисячі восьмого року і по сьогодні федерацію очолює Володимир Продивус. У склад керівництва входять Дмитро Шенцев, Юрій Андрійчук, Олег Богомаз, Олександр Павелець, Дмитро Петровський та інші відомі спортивні функціонери. Минулого року на легітимних виборах Володимира Продивуса знову було обрано президентом федерації. Але з початком повномасштабного вторгнення керівництво Ф Б У заявило про рейдерське захоплення організації групою осіб. Віджати цілу федерацію боксу вирішив колишній керівник київського осередку Кирило Шевченко та його товариш Олександр Негода. Для цього у лютому дві тисячі двадцять другого року вони провели так звану конференцію, на якій і проголосили себе новими керівниками Федерації боксу України, що не має жодної юридичної сили. В подальшому самопроголошені керманичі провели ще одні збори, аби легітимізувати свої дії, то от справжнє керівництво Ф Б У заявляє, що такі збори незаконні. Контрольно-дисциплінарна комісія Ф Б У визнала недійсними та скасувала рішення зборів від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року як таких, що прийняті з порушенням законодавства та статуту Ф Б У, підривають престиж, авторитет, єдність і цілісність Федерації боксу України. Протокол цього заходу та всі похідні від нього документи визнані недійсними. Варто додати, що з присутніх на заході були самопроголошені делегати, які фактично не мають жодного відношення до федерації та представляли неіснуючі осередки з Шахтарську, Нікополя, Севастополя, Сімферополя та інших міст. Після лютневих зборів Шевченко і компанія за кращими традиціями рейдерства незаконно внесли зміни і в державний реєстр, де тепер у якості керівника організації значиться прізвище Шевченка. До речі, рішення про його призначення президентом Ф Б У є предметом розгляду в антирейдерській комісії Мін'юсту. Слухання було ще п'ятого вересня, але з незрозумілих причин рішення і досі немає. Разом з цим проти Володимира Продивуса почалась медійна атака в деяких ЗМІ. Головний аргумент Кирила Шевченка проти нього – це начебто зв'язки з країною-агресором. Зручна стратегія, враховуючи війну.
Це хворі люди, які мало того, що нічого не зробили для боксу українського, вони ще усі допомагають Росії. Це усі колаборанти, куча доказів, я не хочу зараз сказати, пущай наші служби ними займаються. Ось, їх не існує, це фейк.
Чи не єдиний його аргумент – це зв'язок Продивуса з Умаром Кремльовим, керманичем Російської Федерації боксу. Тут варто додати, що росіянин Кремльов є президентом Міжнародної асоціації боксу, а Володимир Продивус – віце-президент цієї організації. Важливо додати, що президента Міжнародної асоціації боксу обирає не Володимир Продивус. Членами асоціації є понад двісті країн, які колективно вирішують, хто буде керівником організації. Зрозуміло, що, працюючи в Міжнародній асоціації, Продивус не міг не контактувати з її керівником. Та, за його словами, ситуація після двадцять четвертого лютого докорінно змінилася.
Друзья, я не любитель видеороликов, вы это знаете. Но сейчас требует обстановка в данное время это сделать. Я эвакуировал свою семью из Киева и возвращаюсь. А крики и всхлипы мошенников о том, что кто-то куда-то убежал и меня нет, что я не вернусь, это всего лишь сказки и ложь. Давайте объединяться и сражаться плечом к плечу против российских агрессоров. Я люблю свою страну и был, и буду патриотом нашей Украины.
Натомість більше питань викликають зв'язки самого Шевченка з Росією. На п'ятий місяць війни в ЗМІ з'явилася інформація, що екс-президент Київської федерації боксу Кирило Шевченко продовжує підтримувати зв'язок із оточенням Рамзана Кадирова. Ба більше, заявлялось, що він може бути частиною агентурної мережі Росії. Маючи близькі стосунки з кадирівцями, Шевченко міг готувати захоплення Києва військами Р Ф. Нещодавно у готелі «Хрещатик» правоохоронці виявили незаконний склад зброї та амуніції. Організаторами схову виявились Шевченко та його адвокат Циганков. Для схову зброї вони використали частину цивільної будівлі, яка знаходиться в самому центрі столиці. Український військовий та блогер Михайло Майман у своєму телеграм-каналі стверджує, що Кирило Шевченко та його адвокат Циганков спеціально накопичували зброю в самому центрі Києва за кількасот метрів від офісу президента з метою передати цю зброю російським Д Р Г. Для чого саме в готелі «Хрещатик» готували схов зброї, мусять розібратися правоохоронці. Та от зв'язки Шевченка з кадирівцями були помічені і раніше. Два роки тому Громадське присвятило Кирилу та його зв'язкам з росіянами спеціальний матеріал, в якому йшлося, що у липні двадцятого року поліція затримала та згодом видворила з України двох громадян Російської Федерації – Рустама Чичаєва та Валіда Айдамірова.
Під час їх оперативного відпрацювання було здобуто фактичні дані, які свідчать про їх причетність до працівників правоохоронних органів Російської Федерації. Вони дійсно проходять службу в тих органах, мету свою, свого приїзду на територію України вони не змогли внятно пояснити. Відповідно, було негайно проінформовано Державну міграційну службу України, якою було прийнято рішення про їх видворення.
Поліції заявили, що громадяни Р Ф планували скоєння тяжких злочинів, були членами збройних формувань та працювали на російські спецслужби. Виявилось, що потрапити в Україну Рустаму Чичаєву та Валіду Айдамірову допоміг саме Кирило Шевченко. Ось офіційні листи від Київської федерації боксу з його підписом. Кадирівці начебто мали працювати дитячими тренерами з боксу у столичній федерації. Насправді ж виявилось, що вони ніякого відношення до боксу не мають. Айдаміров є наближеним до депутата Держдуми Р Ф Адама Делімханова та голови Чечні Рамзана Кадирова. А Рустам Чичаєв є працівником спецпідрозділу Терек, який контролює віце-прем'єр Чечні та друг Кадирова Абузейд Висмурадов. Це далеко не єдиний приклад зв'язків Шевченка з окупантами та відвертим криміналітетом. Відомо, що він публічно підтримує та просуває діяльність ще одного уроженця Росії Халіда Мусаєва, який очолював Одеську федерацію боксу. п'ятнадцятого червня офіційний сайт братів Кличко поширив новину про те, що Кирило Шевченко ставить за приклад діяльність Халіда Мусаєва, який, цитую, показав свій патріотизм та допоміг Одеській області боротися з мародерами. Цікаво, що за день до цього, чотирнадцятого червня, Національна поліція оголосила Мусаєва в розшук за посягання на територіальну цілісність України та створення злочинної організації. За словами правоохоронців, фігуранти вчиняли вбивства на замовлення, викрадення людей, вимагання грошей, займалися збутом наркотиків і контрабандою зброї. Водночас поліцейські з'ясували, що Халід Мусаєв співпрацював із російськими окупантами і вчиняв дії щодо зміни меж території України. Питання виникають і до найближчого оточення Шевченка, зокрема до Олександра Негоди, який був одним з організаторів фейкової конференції в Житомирі. Подейкують, що він та його родина мають проросійські погляди, зокрема його донька Марія у публічних групах заявляє наступне.
Я всю жизнь хотела в России жить.
Та попри це, зрадників Шевченко бачить у кому завгодно, тільки не в своєму найближчому оточенні. Тим часом Мін'юст не поспішає озвучувати рішення щодо засідання антирейдерської комісії, тож вірогідно, що крапку в цій історії поставить суд. А поки час грає не на користь українського боксу, адже через дестабілізацію у Ф Б У спортсмени ризикують залишитися без міжнародних змагань. Спортсмени навіть намагалися привернути увагу і самого міністра юстиції Дениса Малюська. Той порадив їм краще займатись боксом.
Пане Денис, доброго дня! А хотіли б з вами поспілкуватися щодо Федерації боксу.
Рішення немає до сих пор.
Боксери страждають. Чому нема рішення антирейдерської комісії? Так ви маєте підписати.
Сейчас вообще бардак, раскол. Ну, сейчас дисквалифицируют команду на три года, потом будут скакать. Это ж не шутки. Дисквалифицируют команду на три года минимум. Ну, ну максимум, не, э, минимум на год, максимум на три. Вы что думаете, это все просто так пройдет?
Тим часом Міжнародна європейська федерація боксу також не визнали Шевченка новим головою Ф Б У. Вони підтвердили повноваження Володимира Продивуса як єдиного законного президента Федерації боксу України. Київ Сіті продовжить слідкувати за розвитком цієї історії. Далі буде.